Днями парламент ухвалив рішення поки що в першому читанні про підвищення податків в Україні. Військовий збір пропонують збільшити з 1,5 до 5%. Збільшаться також податки для першої, другої групи ФОПів. Ну і ще окремі зміни пропонуються для бізнесу. Крім цього, завершила свою роботу в Україні місія МВФ, і ми очікуємо черговий транш 1 мільярд 100 мільйонів доларів вже найближчими тижнями. Чого очікувати від підвищення податків і якими є фінансові відносини України з партнерами, з'ясую далі разом із керівником аналітичного відділу Concorde Capital Олександр Паращій на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Як ви вважаєте, наскільки необхідними були такі податкові зміни, які зараз відбуваються, і чи можуть в процесі розгляду законопроєкту, якісь коректування законопроєкту відбутися?
Ну, якщо говорити про податкові зміни, то, ну, можна так прямо сказати, на 2024 рік ці зміни точно не є критичними, тобто у уряду є певний запас міцності. Якщо ці податкові зміни не будуть введені в дію в цьому році, то, напевно, це не буде страшно, тому що, ну, сума там не принципова виходить, там, ну, умовно, мільярд доларів, який можна буде позичити за кордоном чи отримати у вигляді якоїсь іншої фінансової допомоги. Але на 2025 рік ці зміни вже є більш важливими, тому що там ціна питання набагато вища, там мова йде про порядок десь 4 мільярдів доларів додаткових доходів, які можуть надійти в бюджет завдяки цим ініціативам. А таку суму вже, очевидно, буде важче знайти за кордоном. Більш того, якщо ми говоримо про фінансування наших витрат, то, ну, потрібно розуміти, що Захід з не дуже великою охотою нам, на жаль, допомагає, і нам потрібно якось показувати приклад, власним прикладом показувати, що, ну, ми принаймні готові збільшувати фінансування за рахунок власного гаманця, так і з такою диспозицією нам буде набагато простіше йти до західних лідерів і казати, що, ну, хлопці, дивіться, ми зробили все, що могли, ми підвищили податки, ми збільшуємо самодостатність, але ми просимо, щоб і ви також, і ваші платники податків з нами більше поділились, тому що для нас це важливо. І саме в такій комбінації, ну, напевне, ми можемо розраховувати на значно більше фінансування наступного року. Ну, принаймні навіть більше, ніж оті 38 мільярдів доларів, на які уряд розраховує в наступному році. Ну, така якась магічна цифра, у них 38 мільярдів. Щороку нам потрібно 38 мільярдів на наступний рік. Ну, при цьому ми бачимо, що у нас і в минулому році, і в цьому році виходило, ну, залучати трошки більше, і, відповідно, будемо сподіватися, що ця податкова ініціатива, якщо вона буде затверджена, то вона, знову ж таки, дозволить нам розраховувати на краще фінансування за рахунок наших міжнародних партнерів.
РБК-Україна писало про те, що місія МВФ пропонувала і доволі наполегливо збільшити ПДВ на 2%, тобто до 22%. І в Україні нібито були не згодні з цим, однак домовились, що ПДВ буде збільшено, але у разі, якщо буде не вистачати грошей для бюджету. Як ви думаєте, наскільки можлива така ситуація і де оцей маркер, коли держава зрозуміє, що нам не вистачає грошей, відповідно, треба підняти ПДВ?
Ну, як правило, у нас така ситуація настає десь під осінь, коли той бюджет, який був запланований по доходам, він, точніше, по витратам, він перевиконується. Ми бачили це з року в рік. В основному у нас набагато вищі за очікування йдуть саме витрати на оборону і безпеку. Ну, наприклад, в минулому році в бюджеті заклали всього-навсього 139 мільярдів гривень на місяць витрат на оборону і безпеку, а по факту за 8 місяців ми маємо 211 мільярдів на місяць, тобто значні перевитрати. Саме тому у нас виникають оці постійні питання, де взяти додаткові кошти, тому що десь от до середини осені ті заплановані витрати, вони вже вичерпані. Так, ну, нагадаю, поки що ми десь маємо в районі 211 мільярдів на місяць, заплановано на наступний рік десь приблизно 185 мільярдів на місяць витрат на оборону і безпеку, тобто, знову ж таки, менше, ніж ми маємо по факту.
Оця різниця, ну, очевидно, що витрати будуть зростати, і ця різниця, як правило, перекривається міжнародною військовою допомогою, тобто нам дають зброю, нам дають боєприпаси, це дозволяє більше витрачати, ніж ми планували, бо в своїх планах ми не закладаємо цю велику міжнародну допомогу. Але якщо міжнародна допомога вона недостатня, доводиться витрачати самому Міністерству оборони, більше купувати зброї, боєприпасів за власний кошт, а не отримувати безкоштовно ті самі танки і снаряди. Тож, в принципі, якщо міжнародна допомога наступного року буде, ну, скажімо так, не нижче, ніж ми зараз отримуємо, то, можливо, не доведеться через рік говорити про те, що нам потрібно більше збільшувати податки. Але, ну, час покаже. Поки що ми можемо розраховувати на міжнародну допомогу в воєнній сфері, але, як ми бачимо, Мінфін завбачливо її не закладає взагалі в бюджет.
Ну, а якщо закласти, от якщо по такому сценарію піти, чи правильно я розумію, що українець сам по собі мало відчує, а от бізнес відчує, а держава відчує в протилежний бік. Наскільки ці 2% взагалі погоду роблять?
Ну, якщо подивитися план на 25 рік, то від ПДВ уряд планує залучити всього трошки більше, ніж 900 мільярдів гривень. Там, здається, 912 мільярдів. Відповідно, це коли ставка ПДВ 20%.
Угу.
Якщо вона буде 22, тобто на 10% більше, то, відповідно, буде додатково приблизно 91 мільярд гривень. І це, до речі, менше, ніж оті заплановані доходи від підвищення військового збору. Тобто, ну так, у нас будемо тримати це в умі, але будемо сподіватися, що це не знадобиться. Або, можливо, буде якесь компромісне рішення, там частково збільшиться ПДВ і частково ці податки, ну, які фактично йдуть на доходи. Бо, ну, чесно кажучи, для мене, як і для МВФ, виглядає <laughs> досить дивно, що уряд наважився збільшити саме податки на доходи, а не на витрати, якими є ПДВ. Але, ну, це їх рішення, ми тут можемо тільки їх критикувати, але навряд чи ми можемо на це вплинути.
Щодо бюджету, Мінфін, коли складав кошторис, виходив з того, що середній валютний курс буде 45 гривень за долар. Станом на зараз, на цей рік був показник 42 гривні, але поки що його не досягнуто. Чи курс зросте до прогнозованого рівня в цьому році і наскільки високою є ймовірність, що зросте до 45 в наступному?
Ну, тут би я поправив вас, тому що уряд прогнозував минулого року 42 гривні за долар на кінець року, а середній курс вони прогнозували 47.
Угу.
Ну і поки що так виходить, що якраз десь на 47, а в плані бюджету на 2025 рік вони оприлюднили очікування на 24-й середнього курсу 48. Тобто, скоріш за все, оцей план 47-48 середній курс на 24 рік, він якраз збудеться. І це, напевно, вперше за часи війни, коли такий досить амбіційний план Мінфіну, він, на жаль, для нас усіх збудеться. А щодо наступного року, так, вони закладають 45, і це означає, що порівняно з середнім рівнем цього року, долар подорожчає трошки більше, ніж на 10%. Ну, як на мене, це те, що вони закладають, воно трішечки забагато, але не виглядає якось зовсім нереалістично. Я би більше схилявся, що середній курс наступного року буде десь в районі 41, 41,5, перепрошую, 44, 44,5. А це виглядає, ну, точно більш досяжно і, ну, навіть там з точки зору безпеки, з точки зору НБУ, цей курс виглядає більш таким оптимальним, тому що, ну, як ми знаємо, останній рік Нацбанк намагається тримати певний паритет між збільшенням ціни долара в обмінниках і ставками на гривневі депозити. Зараз, скажімо так, гривневі депозити дають там приблизно 9-9,5% річних, якщо ми говоримо про депозит на один рік, то, ну, мені здається, що от девальвація, точніше, здорожчання долара на 9-9,5, воно виглядало би більш, ну, скажімо так, правильно і, ну, більш обережно з точки зору і монетарної, і валютної політики.
За вашою логікою, якщо курс зростає, то виходить, що зростання ПДВ не буде. Ну, в далекій перспективі я маю на увазі.
Ну, скажімо так, якщо середній курс буде не 45, а 44 на наступний рік, то недоотримання бюджету у вигляді ПДВ на імпортні товари і мито, воно складе десь приблизно 15 до 20 мільярдів гривень. Тобто це не є якась суперкритична сума. Ми тут ще можемо говорити про те, що, ну, наприклад, той же Нацбанк бачить більш оптимістичним економічне зростання наступного року, і вони нещодавно підтвердили, що вони більш оптимістично, ніж уряд, дивляться на зростання економіки наступного року. Відповідно, там певне недоотримання, наприклад, податків на імпорт через нижчий курс, воно може бути компенсовано кращими зборами податків через трішки більше зростання економіки, ніж закладає Міністерство фінансів.
А зняття обмежень на курсоутворення не слід очікувати? Чи буде плаваючий курс? Ну, є така взагалі ймовірність, чи, можливо, встановлення фіксованого курсу на дещо вищому рівні?
Ну, встановлення фіксованого курсу точно не буде. Це дуже небезпечний шлях, тому що потім дуже важко, дуже боляче від нього відмовлятися. А щодо плаваючого курсу, ну, я би на період війни не закладав, що курс може там вільно плавати. Ну, скажімо прямо, Нацбанк декларує, що він у нас вільний, так, тобто ніхто не обмежує курс, але при цьому ми розуміємо, що Нацбанк своїми дуже такими масивними вливаннями долара все-таки намагається цей курс контролювати. Скоріш за все, така практика, ну, принаймні на наступний рік продовжиться.
Пане Олександре, дякую. Олександр Паращій, керівник аналітичного відділу Concorde Capital, був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком фінансових, економічних тем в державі на сайті РБК-Україна і на каналі РБК-Україна. Тож підпишіться і тисніть вподобайку під відео.